Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам діючі акції на товари. Приємного перегляду. Паста шоколадна 400 грамова 55 зі смаком горіха. Цикорій розчинний порошкоподібний 100 грамовий 49. Цикорій індійський 90 грамів упаковка, ціна 34 гривні. Карпатський чай ромашка 30 пакетиків 29 гривень. Чай зелений цитрус мікс сонет 20 пакетиків упаковка, ціна 33 гривні. Квітковий чай в пакетиках 74 32 штуки. Сухі вершки від Монік 55. Сироп до кави вишня в шоколаді та кокос 200 грамовий 29. Бісквіт згущене молоко 330 грамів упаковка, ціна 64 гривні. Десерт молочний з арахісом, молочний з кокосом 19,80 грамів. Альпінелла 29. Шоколад Міленіум чорний та молочний 100 грамовий 43 гривні. Міленіум молочний пористий 47. Цукерка вафельна з ароматом полуниці 9. Батончики від Рошен в асортименті 17. Вафля карамель та солона карамель 11 гривень. Келих скляний для глінтвейну 59. Плівка харчова 100-метрова 54 гривні, 24 50-метрова. Фольга 10-метрова 24. Парасоля автомат 169. Дитяча парасоля 88. Плащ дощовик пончо дорослий 34. Пакети міцні на 70 кг, 5 штук упаковка, ціна 129 гривень. 120 літрів, 20 штук, ціна 69. Балон газовий для портативних приладів 49 220 грамів. Шкарпетки чоловічі низькі 22 гривні. 80% бавовна. Шкарпетки теплі. Склад тканини акрил, вовна кролика, вовна овеча, поліестер. Ціна 64 гривні. Шкарпетки до Хелловіна 49. Іграшка м'яка капібара 229.
Іграшка м'яка антистрес, яскраві кольори 49. Акція на зошити 1 дорівнює 2. Діє акція на зошити до 20 жовтня 1 дорівнює 2. 11 гривень зошит на 48 аркушів клітинку. 39 96 аркушів. Новинка декор для дому 129. Ось такий декор за 99. Кактуси у керамічних горщиках. Ціна 109 гривень. Набір подарунковий для печаток 149. Цікаві блокнотики приїхали для малечі по 99. Набір свічок 6 штук упаковка, ціна 29 гривень. Каблучки жіночі 22 штуки, ціна 129. Сережки 39. І такі милі сережки в текушки. Ціна 44 гривні. 39. Прикраса на шию з керамічним кулоном, ціна 64 гривні. Браслет на руку 34. Сережки жіночі 34. Обруч для волосся металевий з пухнастими вушками, ціна 59 гривень. М'які обручі косметичні 77. Затискач для волосся крабік 39. Набір заколок 4 штуки 29 гривень. Гребінець для волосся з фігурною ручкою 39. Щітка масажна 69. Ось така кругла 74. Гребінець для волосся з пластиковою ручкою 19.
Ножиці манікюрні 74. Маркер для дизайну нігтів 19. Набір інструментів для педикюру 29. Пензлики двосторонні для манікюру 59 гривень. Набір інструментів для брів 22 гривні. Щіточка для вій 12. Набір спонжів для макіяжу фігурних 49. Піна для вмивання очищуюча 88. Крем-піна для очищення шкіри з пантенолом 74. Old Spice чоловічий 159, 85 грамів. Рексона кулькова 64. Бальзам після гоління Нівеа 219, відновлення та охолодження. Крем для рук Шейк Нектар 29. Нівеа гель для гоління чутливої шкіри 169. Піна для гоління Арко 61 гривня. Зубна паста Colgate 32 гривні 50 грамів. Aquafresh освіжаюча м'ята 47. Профілактична зубна паста оптимальне очищення 19. Набір зубних паст Бленд-а-мед 2 штуки 109. Крем для депіляції тіла 12 в 1 99. Крем швидкодіючий 55. Двофазний кондиціонер для волосся 69. Набір станків на одне лезо 5 штук 49 гривень. Бритва для гоління одноразова 39. На цьому я буду закінчувати відео. Дякую вам за перегляд. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. Бажаю вам приємного, спокійного дня та вдалих покупок. Зустрінемось вже у новому відео.